Так, камаради, всім привіт! Ви на моєму пошуковому каналі «Хто шукає-той знаходить». Нагадаю, хто не в курсі справи, можливо, хтось зайшов на канал випадково. І проводжу сьогодні такий вам невеличкий огляд. Ось такої чудової лопатки прийшла мені лопатка. Геть нуляча, геть в салафані. Для копу, коперська, краща з кращих. Значить, з вами огляд проводить, нагадаю, Отто фон Штірліц. І так, лопатка прийшла щойно, по новій пошті я забрав, з нової пошти. Де я брав цю лопатку надзвичайно красиву і хорошу фірми Fiskars, я дам посилання під відео, будуть посилання. І, значить, ця лопатка називається Fiskars Ergo, але Ergo не таку, як ми привикли бачити, знати. Лопатка є довжелезною, не коротишом 80 см, не Ergo 2500, а Ergo, Ergo, Ergo. Ми зараз подивимося, розірвемо цей салафанчик, цей папірчик і подивимося цю модель лопатки ближче. Зараз я вам все покажу, наберіться терпіння. Дивимося, спостерігаємо, не перемикаємося, буде цікаво. І так, камаради, розкрив я цю лопаточку і, значить, ось так виглядає вона. І це у нас є ергономік лопата Fiskars, як бачимо, 125 см, 1,9 кг ваги, кілограм 900 грам і ергономік ТМ 131 410 моделька. Садова лопата штикова. Значить, це є Fiskars WW. Не знаю виробництво. Made in Poland є. Звичайно, це не Фінляндія. Тут видно погано, але видно, де зелена травичка, Made in Poland. Польща. Виробництво Польща, і бачимо всі, як то кажуть, переваги цієї лопати. Вона є добре проварена тут. Навколо, до речі, покажу вам. Оце є супер. І тут навіть, що в лопатах звичайних Ergo 2500 і Fiskars Solid такого провару не існує просто. Продають без провару, що дуже і дуже погано. І хочу вам от показати, верніше ви вже бачите, найкращу ідеальну лопату для копу всіх часів народів. Я її вважаю найкращою. Це є ергономік, такі як були 2500 з ручкою такою ж самою. Профіль труби довгообразний еліпсно-подібний. Фірма Fiskars.
Ручка та ж сама, один в один, міцна, надійна. І ще плюс до чого є перевага, тут є резиновий такий уплотнитель для копу в зимовий період. От якщо тримати рукою тут, відчувається зразу холод зимно. Літом то ще півбіди можна копати, але приходить зима, якщо копаєте, звичайно, без рукавиць, оцей кембрик спасає, він реально гріє руку, тобто рука не змерзає, нема прямого контакту з металевою трубою. Але наша нова пошта, звичайно, не обійшлося без втрат. Пошкодили мені цю резинову новий уплотнитель. Ось тут. Йолки, їхні металки. Ну нічого, більше в цій новій пошті зробити не дамо. Будемо знати. Тут пошкодження і тут трошечки є пошкодження. От видно, щось товкли нею. Не знаю що. Значить, для чого я це все показую, камради? Хочу вам пояснити ситуацію, прояснити. Для чого? То, що я хочу зробити цю лопату, лопата легенда фірми Fiskars Ergo, Prane 2500, А131 410 моделька називається. Коштує вона в районі 500 гривень. Я не знайшов, звичайно, найдешевше, де є в Україні. Посилання буде під відео, як я казав. Вам допоможу, не потрібно вам вже шукати, паритися, де я брав цю лопату, в кого. Ви можете придбати там без проблем, в того камерада, у нього є багато лопат, багато всяких ніштячків від Fiskars. Правда, Fiskars вже не той, що був колись, не Фінляндія, не Фіни, а Fiskars все Польща або Європа. І так, камради, що? Хто шукає лопату Fiskars Ergo 2500, звичайно, ви вже не знайдете, але бажаючих є тисячі пошуківців копарів. Ось таку покажу вам. Ось. Таку, можливо, ви шукали, та? О, оце є оригінал Ergo 2500. У мене є ця лопатка. Хороша, практична, надійна. Але що я можу сказати? Що цих лопат уже не випускають, як я казав в минулому відео, з 2013 року, кінець 2013 по сьогодні. Їх вже й не будуть випускати. А що ми бачимо? Що ми тут виграємо, придбавши цю лопату довжелезну? Fiskars Ergo. І це Fiskars Ergo. Ручки ідентичні в них, пластикові. Скажімо так, надпись така собі стирається, не така якісна, Польща і та, і та. Але Довжина леза та сама, хоча кут заточки не такий самий, треба більш гостріший підточити. Це так було оригінал з заводу. Потім провар у цих лопатах бачимо, тута нема, тута не було, це я заварив, щоб так якісно, надійно. І зафарбував акуратно, що не є великим плюсом для цих лопат, а для цих є лопат великий плюс, що метал той самий, все то саме, то що колір тільки сірий, але бачимо, тут є провар, і геть сюди аж є провар, що вода вам ніяке болото, ніяка конденсат не заб'ється. І увага! Ахтунг, камераден, з цього боку є проварчик. Капітальний жирний проварчик. Лезо лопати дотикається до цієї труби. Добре міцно проварено, якісно, що ця лопата вам прослужить роки-рокення. Це просто супер мега крутяцька лопата, невбиваєма, і вона вам прослужить роки-рокені. Є переваги у зварці в цій лопаті, бачимо. Вона так само ерго, профіль труби той ж самий. Має резиновий уплотнитель кембрик від холоду руки, щоб не доторкалося, якщо без рукавиць копаєте в зимовий період часу, бо багато є пошуківців, які копають і зимою, звичайно, не секрет. І що цікаво, вугол оцієї лопати дещо інший. Здається, 26 градусів, цієї 17 градусів. От лопатка. О, так буде видно краще. Що дає більш упевнено копати і надійніше. Наприклад, монети копати, то звичайно, що лопатка і ця, і ця, і люба пісочниця підійде, але якщо копати по війні, тяжкі ґрунти, складні ґрунти і ще щось підважувати хабар, бо так завжди є рубати коріння лопатою, то цій лопаті нема заміни. І я вважаю цю лопату на даний момент кращою з кращих. Fiskars Ergonomic рулить, оця сіренька лопата. І що цікаво, що оцю лопату довгою добре копати на полях, монети і таке подібне довжелезним людям. А так як я невеликого росту, мені підійде така лопата, як 80 см, як ця. Але що я хочу вам показати зробити? Цю лопату взяти, тупо припилити ось тут і зробити її коротишом 80 см. То що вона буде так зручніша для мене, краща і буде гідна заміна ось цій лопаті. Що ще кажуть, що от пошуківці всі магазини пропонують ось лопату Fiskars Solid, бачимо, та? І така у мене є. Fiskars Solid, поміняв я ручку в минулому відео, як я казав.
Так, камеради, кажу, що ця лопата Fiskars Solid є непоганою лопатою, заміною, гідною оцій лопаті Fiskars, значить, Ergonomic 2500. А насправді це є фуфел від фуфла. Нифіга це не гідна заміна. Зразу вам кажу, не хочу розстроїти камерадів, які мають цю лопату, я також її маю. І такою ж самою копав. Це в мене вже новенька лопата. В минулому відео я був придбав її, вам показував огляд, де огляд лопат, подивіться, там все видно. Як бачимо, всіх кути різні. І оцих подібні кути, і довжина одинакова 70 см. І так само я цю проварив, бачимо. Тут вона не проварена, ось тут. Це великий мінус, тут вже 4 см, там також 4 см. А тут вона проварена, подивіться на це. Це є супер. І ще з цього боку. Тут варив я, на цій лопаті також проварив я, бачимо. Все проварено мною. А це є заводський шов. Нарешті вони додумалися. Фірма, щоб треба варити і звідси, і звідси, щоб лопата була надійнішою і служила купа років вам. Безперервного копу на важких ґрунтах. Попереджую, ця лопата тільки для тих добра, хто копає важкі ґрунти. Це є вічна невбиваема лопата Fiskars. І зараз, після нехитрих кількох маніпуляцій, я зроблю з цієї лопати, постараюсь зробити коротиша ось такого, як Fiskars Ergo 2500 і Fiskars Solid. Лопатошка. Зараз я вам все покажу детальніше, як це все виглядає. Народ, залишаємося на каналі, не перемикаємося, буде цікаво, що з цього всього вийде, чи в мене щось вийде. Дивимося, спостерігаємо, не перемикаємося. Фірма Fiskars Ergo рулить однозначно. Це є супер лопата для копу. Номер 1. Так, камеради, зробив я ці лопатку ось таку, прикоротав фірмі Fiskars. Ergo вже стало. Дав ручечку на закліпашечку. Цей уплотнитель прийшлося, кембрик пластику прийшлось доточувати, бо він був закоротенький, посунув його в самий край і прогрів, значить, феном. Я це все діло, і стало все красиво, стильно, гарно. І в руку вже в зимі, чи ранній весні, чи пізній осені, не буде вам холодно копати. От, подивіться, є три лопати легенди. Значить, лопата Fiskars Ergo 2500, Fiskars всіма хвальона Fiskars Solid Польської виробника і лопата, значить, цю, що я сьогодні прийшла мені, придбав, теж лопата Ergo. Якийсь там номер. От на ваш вибір, яка з цих лопат вам більш подобається. Мені всі три, наприклад. Всі лопати хороші, всі класні. Вона здається меншою, але вона є 80 см, і за цього сильного згину укралося кілька, так якби візуально вкралося розмір, але всі лопати є 80 см рівно. Все зроблено під васервагу, як то кажуть. Заточив я, переточив кут правильний. Всі лопати мають кут дійсно правильний, той, що потрібно. Гострі, як бритви, можна голитися, бритися. А зато вся ця лопатка, це все скрізь тут проварено. Бачимо шовчик. Покриття дуже хороше, класне, надійне, краще, ніж на цій Fiskars Solid. Оці лопати — це і тема. Тепер копати, не перекопати. Тут все заварено, як бачимо. Все тут довкола геть повністю обварено. Йде обвар. Заводський причому. Не треба себе утруждати, щось варити, доробляти, удосконалювати. Ось така лопатка Fiskars. Маємо цю саму Fiskars Легенда. Всім, хто шукає Fiskars Ergo 2500, раджу придбати за недорого оцей Fiskars, так само Ergo, і зробити її коротишкою 80 см, і будете мати лопату на віка. Лопата легенда. Лопата, вона того вартує, навіть її прикоротати так, того що з нею вам копати не перекопати. І що скажу найцікавіше, не заморочуйтеся на лопати з лопатами. Всі лопати чудові, класні, головне знайти пошукові місця, бо хабарні і класні, щоб було там хабару багато. І, ну, звичайно, таких мало, але хто шукає, той знаходить. Залишаємося на каналі, підписуємося на канал, ставимо вподобайки, кому було цікаве це відео. Буде ще багато цікавих відео. Ось такий кусочок труби залишився від Fiskars Легенди з пластиком цим. Пластик резина чи щось таке подібне. Ось така Рурка профілоподібна. Бачимо ось такий профіль у неї, еліпса. Не ідеально кругла, класна, практична, надійна лопатьошка. А це можна брати для самооборони цю рурку. Якби хтось щось бикував, дати по хребту. Іди сюди, пацанчик. Фу. Привіт, іди сюди. Пасажир, все. Хопа, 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 хопа. От таке, народ. Залишаємося на каналі, підписуємося. Кому було цікаве відео, можливо, буде вам цікаво, пригодиться в майбутньому. Лопати Fiskars — це є Fiskars легенди лопати. Вони завжди в попиті, завжди в моді. І всім хорошого кабру під катушку бажаю. Всього найкращого, до нових зустрічей, всім пока-пока. З вами був Отто фон Штірліц.